Pendlerpauschale в Німеччині. Що це таке і які зміни чекають на нас у дві тисячі двадцять шостому році? Pendlerpauschale – це податкова пільга для тих, хто регулярно їздить на роботу. Вона дозволяє частково повернути витрати на дорогу, незалежно від того, використовує людина власний автомобіль, автобус, поїзд чи інший вид транспорту. Ця пільга потрібна для того, щоб компенсувати зростання вартості пального та загальні транспортні витрати, а також зменшити фінансове навантаження для тих, хто щодня долає шлях до робочого місця. Право на цей податковий відрахунок має кожен працівник, який добирається на роботу не з домашнього офісу, незалежно від того, яким способом він їздить. Механізм дії простий. У податковій декларації можна вказати відстань до місця роботи і отримати повернення коштів. Чим довший шлях, тим більшою буде сума відшкодування. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року компенсація збільшиться тридцять вісім центів за кожен кілометр. Уже з першого кілометру. Раніше перші двадцять кілометрів розраховувалися за ставкою тридцять центів. Приблизно додаткова вигода на рік становить для п'яти кілометрів близько вісімдесяти восьми євро, для десяти кілометрів близько ста сімдесяти шести євро, для двадцяти кілометрів близько трьохсот п'ятдесяти двох євро. Підвищення ставки допоможе краще покривати реальні транспортні витрати та зробить щоденні поїздки доступнішими.